Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, добрий вечір. Інспекція у місті Івано-Франківськ. Івано-Франківськ, як і Степан Гіга, який тутешній, що співає «На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною». За... Так от, як і Степан Гіга, це місто не залишає байдужим. Не вірите? Пішли на інспекцію. Якби цей заклад був грильбаром, я би сказала, що йому сорок сім років. Але це місце жінка, бо Пиріжкова. І вона народилася у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Це найстаріший фастфуд Франківська. Ходімо на інспекцію. Добрий день вам. А ви виглядаєте добре й молодо. Дякую. Це наша нагорода. Ми до вас прийшли. У Франківську вас знають, люблять, тому хотіли побачити найстар... найстра... найстрашніше. Ні, не найстрашніше, найстаріший фастфуд. Так гарно чоловік якийсь супчик. Боже, який милий. Так мого діда нагадує Миколу.
За традицією почнемо оглядини з кухні.
Добрий день, дівчатка. О, як красиво у вас. Це програма «Інспектор Фреймут». І я Фреймут. Дай вам Боже щастя. Як тут пахне хлібом. А як вас звати?
Марія Юрівна.
Марія Юрівна, Оля звати. Дуже приємно з вами познайомитись. Закладу дуже багато років. Тут часто ремонт роблять, Марія Романівна?
Щось не дуже переконливо.
Ви витяжку взагалі не миєте?
Ні.
Це все липуче. От шкода, що воно таке нечисте. Мені здається, тут можуть жити. Ай! У вас є таргани, чесно скажіть?
Бувають, але травимо.
Травите, так? Тому що їм є що їсти, пані Юрівна. Мені дуже прикро, що цей бруд, він одразу поруч із приладдям, з яким ви працюєте, напевно, ще шістдесят сьомого року. Це все як ніби нежить у першокласника.
Ба, навіть запущений гайморит.
Якими брудними є батареї. Вам потрібен ремонт у холодильнику. Ось вони так гарно, як перші квіточки серед снігу, підсніжники визирають сосиски. А ці крунделики, мунделики, це що таке?
Все.
Солянка буде, та? А коли вона просто ковбаса нарізана в пакет.
Куди-куди?
В морозилці я знайшла ніби корм для песика Бубка. Що це таке?
Ні, це фрикадельки у нас.
Це фрикаделька, ви знаєте, не впізнала. То як, знаєте, на зустрічі з однокласниками двадцять років після. Була Галинка така, а потім прийшли за двадцять років, Галинку не впізнати.
Ну, постаріла.
Постаріла. І ваша фрикаделька теж.
Ну.
Ну.
У вас така усмішка хороша, але мені здається, що ви працюєте за якимись своїми законами, стандартами. Немає стікерів, немає позначок. Підлога у Пиріжкові, вона не надто чиста. А тут прибираєте?
То не аптека, то ж виробництво.
І що, прибирати не треба?
Хочу подивитися, як в Пиріжкові із чистотою.
Це супермодний інспекторський гаджет. Люмінометр – інноваційний британський пристрій, який визначає точну кількість бактерій на будь-якій поверхні або в рідині.
Місце, де готують дівчата пиріжки. Я хочу перевірити ще на чистоту ніж.
Проводимо тестером по лезу, поміщуємо в міні-лабораторію і за кілька секунд маємо результат. Допустима норма до п'яти поінтів.
вісімсот вісімнадцять.
Перевищення норми у понад сто п'ятдесят разів.
Дівчата, у вас дуже брудний посуд. Це небезпечно. У вас їдять люди. Я зайшла в інше приміщення. Ганчірка прилипла до тіста. Ось шматочки тіста. Ой, мураха! Дівчата, у вас мурахи! Вони ось так, просто на хлібі. А! Дівчата, чому ганчірка лежить на хлібі? Дивіться, скільки мурах! Дівчата, воно все лазить. А! Як вам не соромно це потім подавати людям? А це що таке? А це буде ваш пиріжок. От так от зберігається просто на підлозі. Добрий день, мене звати Ольга.
Не.
Це ваша власність.
Що
Я бачила мурах, ганчірки, м'ясо у вас тут розморожується, бруд.
Ні, м'ясо не розморозило, то може просто що.
А мурахи? Показати мурашок?
Я бачу, я бачу, я бачу.
Чому?
Тут не можу, тут виробництво.
Особливо небезпечне виробництво.
Це холодильник не робочий, це не працюючий.
Так викиньте його, він збирає бруд.
Це не працює, ми це взяли, викинули.
Викинули? Тобто кухню зі смітником сплутали?
Бо я йшла в найстаріший фастфуд Франківськ.
У нас не є брудно, може десь, десь трошки, десь щось упустили.
Трошки.
Іду до зали, зроблю замовлення. Заклад дуже популярний. Доказом цього є черга. І я встаю в чергу за цим мужчиною. Мужчина так гарно крутить ручками. Раз, хустинка, хоп. А мужчина, а ви, ви часто приходите сюди по пиріжки?
Дуже часто. Кожного дня практично.
Це ваше улюблене місце, так? Так. І дитина, бачу, любить пиріжки. Тобто це місце, яке Франківську користується популярністю.
Мабуть, так.
Бо бачу, дійсно, люди дуже різного віку. Тобто черга тягнеться, але люди здатні чекати.
Слойка з абрикосовим повидлом, як в школі на перерві. За одну слойку три гривні п'ятдесят копійок. Також можна бульйон з фрикадельками. Фрикадельки я бачила. Ви теж? Ха-ха. Разом смачніше. Тут, як у фастфудах, пропонують компонувати сучасний напій із стародавньою булкою. Це так мило. Це як ніби собі модний мужчина знайшов старшу жіночку, але вони люблять один одного. І роки їм, різниця в віці, не заважає в коханні. В мене в руках дуже багато грошей. Телеканал один плюс один нічого не шкодує для своїх глядачів. А вас колись замовляли тисячу пиріжків?
Тисячу ні, не замовляв.
То я замовлю.
Ну, якщо знайдеться тут, то...
Давайте все, що у вас є.
Цікаво, що ж задумала Оля?
Сашенька, ти любиш пиріжки? Після побачення. А що ви будете робити, якщо зараз я все куплю?
Пекти.
Пекти далі? Весь Франківськ прийшов до нас. Вітаємо вас, Франківськ. Вибачте, що вам чергу зупинили, але зараз пиріжків не буде, я всі купила. Бо по них лазять мурахи. Я сподіваюся, що зараз заклад зможе спекти вам порцію без мурах. Десять. Гаряче. До речі, дуже гарячий пиріг, і в такому целофані він плавиться, розумієте, треба паперовий, це виглядає смачніше. Шуфлядка для грошей. Це, звичайно, добре, але як ви дезінфікуєте руки?
Переважно я в рукавичках працюю.
В рукавичках, кажете?
Ще десять. А жуйки є тут? Ой, скільки ж мої хороші жували. Слухайте, народ, взагалі, справжня леді не має права жувати жуйку. Тоді вона стає схожа автоматично на корову. Посудом тут не заморочиться. Не встигли занести нічого страшного, посклали на крісло, потім заберуть. Боже, вам ніколи не хочеться тут стояти і декламувати вірші? Хочешь знать, как все это было? Три в столовой пробила и, шатаясь, держась за перила, она словно в бреду говорила: ах, да, я забыла, я люблю вас, я любила еще тогда. Да, Анна Ахматова.
Оля вже і ахматовські читання провела, і чистоту перевірила, і з людьми поспілкувалася. А замовлення досі не готове.
Слухайте, ну ви дуже довго, я ж тут вірші розповідаю. Оп, ой, опа, а чий це капчик?
Не знаю.
Ай, тут таргани. Ще одну хустинку терміново, Женя. Це буду забирати. Ай, він хрустить, як чіпс.
Тут не роблять ремонт, тут не прибирають. Я не розумію, чому люди так довіряють цьому закладу. А тепер ви розумієте, чому я скупила всі пиріжки, щоб хоча б на мить цей злочин, цей хаос, цей бруд зупинити. Дівчатка, мені так шкода. Можна я вам дещо покажу? Я просто, ви мене зрозумієте. Я зараз до вас прийду, ми будемо як секс і місто, знаєте, вчетверо. Сексі Франківськ. Дівчаточка, це що це за тваринка? Ой, боже мій. Таракан. Да, тут таргани, дівчата, і мурахи. Пробачте, я просто мусила з цим кимось поділитись. Дякую вам за розуміння, за солідарність. А тут миють руки? Е, є тут леді рум? Вибачте, будь ласка, мій дорогий друг касир, а де тут миють руки?
У нас немає, у нас не розраховано.
Бруд, таргани, мурахи і неможливість помити руки. Апогей антисанітарії.
Може, вам хтось допоможе? Тому що в фастфуді все має бути швидко, бо фаст – це швидкість. Все сам, все сам. Та давайте мені все, може, згрібайте все. Ну що, ось мій рахунок. сімсот дев'яносто сім гривень, це приблизно двісті пиріжків. Це все, що у вас є.
Да, більше от немає нічого.
Я все скупила.
Так.
Я думала купити тисячу пиріжків, але вдалося купити тільки двісті. Дякую вам. Отже, пиріжок із ягідкою. З чим? Ви впізнаєте так на око? Що це?
Черниця.
Пиріжок з чорниці. Так і хочеться з'їсти, але я бачила кухню. Тільки понюхаю. Пахне Різдвом у селі Підгірці. Слухайте, як хрумтить. Боже, як сніг в мороз в Різдво. Ти йдеш, йдеш. Так, а то воно хрумтить, хрумтить, сніжинки падають на вуса. І ти йдеш гордий, колядуєш, нова радість стала, і ти тебе чекають вдома. І цей запах затишку дуже красиво. Але їсти не можу, ви знаєте чому. Друзі, відбулася інспекція у Пиріжковій Франківську. Атмосфера. Коли ти сюди заходиш, то ти ніби потрапляєш у віденську стару фармацію, аптеку. Знаєте, часто жінки гамують хвилювання солодким. І тут пиріжки наче ліки. Пахне хлібом. Тому атмосфера плюс. Ціни. Один пиріжок в середньому коштує три п'ятдесят. Я викупила всі пиріжки із цього закладу. Ось вони. Мені дуже важко тримати, тому мені Женька допоміг. Дякую тобі. Дай Боже тобі здоров'я, много літа. Потім тобі заспіваємо. сімсот дев'яносто сім гривень за майже двісті пиріжків. Ціни хороші. Ціни плюс. Обслуговування. Станіслав, ви дуже красивий мужчина. Але ваша краса, вона ніби замулює правду. Ви також трохи повільний, Станіслав. Це все ж таки фастфуд, тому треба бути трошки рухливішим, моторнішим.
Ваші коліжанки-колеги, вони працюють як старий чорно-білий телевізор. Надійно, але без спецефектів. Потрібно адаптовуватися до сучасності. Тому обслуговування – мінус. Їжа. Я подивилась на пиріжок. Ох, цей пиріжок. Дуже красивий на вигляд, але їсти я не змогла, тому що часом, і Станіслав це мені підтвердив, мурашки трапляються. Тому їжа – мінус. Чистота. Туалету немає, руки помити ніде. А деколи люди не тільки хочуть мити руки, може ще щось в туалеті робити, але нема у вас цього туалету. Я побачила, заклад потребує ремонту. У вас труби вкриті таким сиропом, знаєте, бруду, його треба чистити. Також я перевірила поверхню ножа. Допустима норма п'ять. Але що я побачила? Позначку вісімсот вісімнадцять – це дуже брудно. Посуд потрібно мити. Витяжки, вони теж липкі. Також я знайшла таргана, який давно вже всох, бо він хрустів, як чіпсина. З чистотою у вас проблеми, тому чистота мінус. Отже, у вас є два плюси, але три мінуси. Тому, зважаючи на ці недоліки,
Радити Пиріжкову у Франківську.
я не можу. До побачення. До побачення.
Будь ласка, можна
Боже, весь Франківськ прийшов. Добрий день, Франківськ. Привіт, Франківськ. У вас є лебеді Франківську?
Є.
Всі сьогодні годуємо лебедів, але не їмо, тому що там є мурахи. А ви погодуйте, будь ласка, курочку. А хто на господар, хто має корову в селі?
Катя, можна
Ви маєте корову в селі? Як звати корову? Вишня. Корові вишні, все.
Одну фотографію.
Давай швидко.
Катя, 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 отут, отут.
Далі у програмі. І до ворожки не ходи.
Давайте руку свою.
Що можна дізнатися про ресторан по руці офіціанта? Як Фреймут рятувала вуха франківців?
Сашка, танцюємо! Не можна людям давати пульт.
Просто зараз. Інспектор відповідає головою, чим закінчиться відчайдушна оборона холодильника.
Ну все, дуси. Ну вийдіть.